Добрий ранок. Кому видно, як поїхала по вулиці невеличка скотовозочка.
Петя в рейс.
Петрик поїхав у рейс. Ну, як буде їхати назад, то сподіваюся, що я встигну зафільмувати.
Дощ не капає на нього.
<laughs> Дощ не капає, десь яка все мокро. Одним словом, у нас сьогодні раночок, хвилин 20 на 8, середа. Яке? Скажіть мені, 8, так, 8 листопада. От, а я вже на вулиці. Щоб хто сказав, по якій причині вибігла оце таки в цей дощ. Ніколи не здогадаєтесь, по якій причині. Можна було подумати, що порати йду. <laughs> Ні, ще ні. Хлів ще буде стояти закритий. Іду у сад. Зараз щось покажу і розповім. Ой, у сад виноград, а у саду грушка. Грушок немає вже, яблук немає, нічого немає. Насіння гібіскуса добре, що зібрала до дощу. Ну, як відчувала, не знаю. А у сад вийшла до однієї рослинки, про яку вчора ввечері почула від Анатолія Білецького. Друзі, посилання на цей канал, канал Анатолія Білецького, я лишу в описі до відео. Дуже цікаво дивитися, людина займається рослинами. І якби я від нього вчора однієї інформації не почула, то сьогодні я в цей дощ з самого ранку не вибігла б, тому що зараз дещо хочу встигнути зробити до роботи. Помічник мій вийшов до мене, ходить взаді і думає, мабуть, аби я ніде не чкурнула з самого ранку. Я туди, він за мною, я сюди, він за мною.
Я на дворі, між прочим, раніше тебе.
Да.
Це ти вибігла ззаді мене шукати, я Тут сусідів нема, тут тільки сусідочки.
А, да. Ти мені скажи, насіяв?
Да, ви подивіться, от хай скаже, що це я вам допосіяв на зиму.
Де? Люди вже знають, я казала, що то гречка.
<laughs> А нащо?
Ну, так треба.
Покажи, що.
Значить, що я почула від Анатолія Білецького? Ось у мене такий кущик армерії. Я її придбала цьогоріч весною, прийшла вона до мене із Вінницької області. Вона у мене квітувала. Все, кущик ось такий гарненький покущився. Як я, а знаєте, ходила, зазирала і думала так, насіння ніякого не зібрала, нічого. Ходила цьогоріч, зазирала, може його хоч надвоє переполовинити. Та не знаю ще як, чи буде правильно, чи неправильно. Як тут дивлюсь, Анатолій розсаджує армерію. І так гарно розповідає. По-перше, почула від нього, що вона Вічно зелена рослинка трав'яниста. От, квітує вона дуже гарно, мені подобається та квіточка, яку вона викидає. Я, можливо, картинку сюди вставлю, хто не знає, от, як вона цвіте. Але ще одне, що він показав, що він її зараз на даному етапі, ось буквально вчора, розсаджує і собі в горщички відросточками садить і каже, поставлю в тепличку. У мене теплички немає ніякої, але я йому написала запитання і дуже дякую йому, що він швиденько відразу і відповів. Тому що я запитала, якщо у мене теплиці немає, чи можна я її розділю і зараз висаджу, якщо морози у нас прогнозують десь через 2-3 тижні. І він мені відповів відразу і написав, що частинку кущика лиште, а частинку пробуйте і хай щастить. Тому поки ось у нас зараз іде дощ сьогодні з самого ранку, не скажу, що ах ти холодно. Я зараз буду йти і розсаджувати армерію. Значить, ось таку частинку кущика я лишила. Я хочу сказати, що я приблизно таким він до мене і, знаєте, прийшов, коли я купувала. От, а ось більшу частинку кущика я зараз піду висаджувати туди на город, де у мене турецька гвоздика, де у мене <laughs> позастромлювані форзиція. Хочу спробувати, можливо, вона до морозів теж ще поприймається, вкорениться. От, і там собі рядочок продовжу ось цією армерією. Значить, хто ще не знає, я собі тут на городі експериментую, виділяю ділянку під багаторічники. От, і у мене тут такий експеримент з гвоздичкою. Він дуже гарно вдався. Гвоздичка поприймалася, гвоздичка покущилася. Є гарно тут, знаєте, ще є гвоздичка, ось навіть деяка. Це, до речі, ще ось є садова гвоздичка. От вона навіть і має бажання ще і розцвісти, знаєте, до цього. Тепер ось нещодавно взагалі я ось такою ще в садочку надлубала таких пагінців сходів цієї гвоздички, ще додала сюди рядочок. От, і вона все, вона дуже швидесенько приймається, ця гвоздичка, але далі я ще ось так ряд, ну, думаю, ряд треба чимось продовжувати туди трошки. То я <laughs> форзицію зробила, знаєте, ось так, гліцинію. Думаю, знаєте, я собі експериментую одним словом. От, ну, самшиту кілька гілочок поставила. Ну, а далі ж в мене ще ряд вільний. І добре, що мені ось попало таке, знаєте, відео на очі про армерію. Зараз буде туди далі ось ці такі пагінчики армерії.
Ось тако собі, знаєте, думаю, щоб хто мене в цю погоду та змушував що йти робити, а не пішла б. <laughs> А так, а оце, що посадити, значить, дивіться, оцей кущик поділила ось на таких 17 пагінчиків. І зараз їх ось так в рядочок і буду у землю садити. Написав Анатолій, що обов'язково гарно полийте. Я поливати зараз взагалі не буду, тому що я не можу вам передати, яка мокротеча. Ви подивіться, в чому я зараз, <laughs> тут як оце калапецяюся. Але нічого, мені ось таке калапеця дуже до вподоби. І мені хочеться вірити, що на весну армерія буде. Я швиденько, знаєте, ще перечитала за неї. І от рослинка трав'яниста, без якої альпійська гірка, то не гірка, бордюрна така посадочка на передньому плані, тому що вона ґрунтопокривна рослина, вона невисока, від 20 до 40 сантиметрів собі, і, знаєте, гарненька, гарненька вона цвіте, то такі дрібненькі квіточки, але які зібрані у такі кулясті суцвіття, і воно дуже красиво виглядає. Тому то хай приймається, сажу. Прийшла помити руки, тому що такі в калапеці були, що страшно. Дивлюся, Юрасик мій хазяює, попідстеляв. Зараз покажу, підстелив у новій кліточці, яку зробив. Ось воно таке колице там виходить. Це хотіла, як воно, о, отак воно сюдою буде їсти, засипатися звідси. От, фірточку вже. Фірточка гарно зроблена на завісик. І <laughs> чекаємо нашого кабанчика шашличка. Кабанчик-шашличок. Зараз приїде, десь Петрик по нього поїхав. От, а я, ну, вийду тепер ще покажу, який вийшов рядочок. Ось він, рядочок армерії, чубчиків, навіть дуже гарненько, <laughs> дуже гарненько вийшов. І сьогодні на цілий день дощ майже 100%, 90-80% дощу аж до вечора. Тому я дякую ще раз Анатолію, що я у нього побачила такий лайфхак садовий. От, і вже собі, в принципі, зраненьку вже собі зробила. Так, їде скотовозочка з нашим шашличком.
О, шашличок поїхав. О, як тут вона була, я думала шашличок, а це не шашличок. Це вона. Маленька. Маленька.
Є кількість?
Свинтус. О, я знаю, ти будеш котлетка, а не шашличок. Котлетка. Котлетка. Подивіться на цих каченят. Дощ іде, вони знайшли, де скрапує їм сюди всередину і ловлять воду. <laughs> От шпійони малі. Ідіть ось. Ось поставила, поставила, давайте. Ну, дивіться, водичка. Ось. Ось, ось, на. Ану, давай, підходь. Куди там? Качка кличе, ану. Ну, ні, ловлять собі всі. <laughs> Ну, хай там ловлять, знайдуть, то будуть тоді пити. А ну, котлетка, покажи личико. А, щось там їсть. Добренько. І мама думала, що ти шашлик, а ти котлета. Поки що Юрі допомогла попорати, змокла, як курка якраз. Але нічого, день почався гарно. Гарного продовження.